Доброго дня! Мене звати Юлія Ховайба, я проживаю в місті Черкаси, мені двадцять дев'ять років. Сьогодні я з вами хочу поділитися системою, пошуковою системою, такою як пошукова система друзів Facebook, ВКонтакті, Однокласники, зараз інноваційна є Instagram, такою як пошукова система Google, називається пошукова система Advent Travel, пошук пакетних турів. Я заходжу до свого дисконт-кабінету, який має вісім відсотків, а, от, і хочу показати, як він працює і що це взагалі за система. Як можна вигідно подорожувати, можна вигідно підбирати самостійно тури в будь-які екзотичні, європейські і популярні країни, які люблять відпочивати наші люди, а, самостійно виловлювати, так я вам скажу по-простому, найвигідніші ціни, тому що ціни а, пакетів варіюються від щодня, щохвилини можна взяти, якби купити готель, який коштує п'ятсот доларів за триста доларів, а, от, знаючи деякі хитрості, а, от, самостійно підбирати тури, самостійно підбирати дати, самостійно підбирати напрями, не переплачуючи при цьому турагенціям, тому що ця база дає напряму доступ до туроператорів найпопулярніших, і економлячи подорожувати, мати класний сервіс, мати двадцять чотири години на добу підтримку, от, мати отаку круту першу в Україні пошукову систему, тому що їх з часом буде з'являтися все більше і більше, тому що подорожувати стає щодня популярною і модною. Я навіть це бачу серед свого оточення. Значить, дивіться, є різні навігації, почнемо з країн. Країн є безліч, як європейські країни, так і екзотичні країни, так і популярні країни, як Єгипет, Турція. Далі ми можемо вибрати будь-які готелі. Для Європи нам згодиться і двійка, і трійка. Але коли ми будемо вибирати Турцію, про яку я вам зараз хочу розказати, тому що саме зараз сезон <coughs> відпочинку в Турції, то краще брати чотири і п'ять зірок. Можна вибирати без харчування, лише сніданками, напівпансіон, пансіон, все включено, ультра все включено. Але для Турції я рекомендую вибирати все включено, ультра все включено. Це вам порекомендують будь-які досвідчені спеціалісти в галузі туризму. Далі ми вибираємо регіон, в якому б хотіли ми відпочити, тому що Турція країна велика, вона омивається декількома морями, і ми повинні точно знати, який ми хочемо пляж, яке ми хочемо місто. Це ми, цю інформацію ми, може, ми можемо загуглити, да, якщо ми не маємо досвіду а, в подорожах. А я вибираю найпопулярніші міста для українських туристів, це Анталія, Аланія та Кемер. А далі ми вибираємо місто, з якого хочемо вилетіти. Чи то буде Київ, чи то буде Одеса, чи то буде Львів, чи, <coughs> чи то буде Запоріжжя. Я виберу, звичайно, Київ, тому що я проживаю в місті Черкаси і для мене найближчий Київ. Тим більше, що туди ходить трансфер. А далі ми вибираємо дати. Я хочу переглянути тур за п'ять днів, тому що я знаю, що купуючи тур за чотири-п'ять днів до дати вильоту, ми економимо свої кошти і купуємо тур по максимально вигідній ціні, як в народі називається горящий тур. Так? Дуже часто бачимо горящі пропозиції. На шість ночей вказуємо кількість дорослих, кількість дітей. От і нажимаємо на поисковик «Найти». <coughs> Ми бачимо пропозиції від найдешевших до, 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 до найдорожчих. Найдорожче буде коштувати в районі тисячі доларів за двох. Е, далі, що хочу сказати. Ну, давайте візьмемо перший готель, да, Зумер Готель, Сунмелі. А, і є тут дві ціни. Ціна є триста дев'яносто п'ять доларів. Це ціна, коли ви підете до будь-якого туроператора, звернетеся до будь-якого онлайн агенції туристичної, вам скажуть цю ціну. У мене ціна триста шістдесят три долари, тому що в мене оформлений дисконт на вісім відсотків. Цей дисконт я можу оформити кожній людині, яка зацікавилася цією ідеєю, <clears throat> бажає подорожувати. От. І ми нажимаємо на ціну і дивимося, чи є тур. Коли відліт, коли повернення, скільки ночей, з якого міста, все включено, які номера. Далі ми, якщо ми хочемо більше дізнатися про готель, ми нажимаємо на назву готелю, ми повністю бачимо всю інформацію про готель. Бачимо картинки, який готель, так. Ми бачимо повністю, <coughs> перепрошую, опис готелю. Бачимо, за що нам потрібно буде доплатити гроші, що включено, так? Що вільно. Можемо перейти на сайт готелю, більше дізнатися інформацію. Ми можемо на TripAdvisor, це система відгуків, міжнародна система відгуків. Люди, які подорожували і зупинялися саме в цьому готелі, вони лишають фото, вони лишають реальні відгуки про цей готель. І ви повинні переходити <clears throat> сюди і читаєте, і дивитеся відгук. Значить, давайте порахуємо. Зі знижкою вісім відсотків ціна на дві особи триста шістдесят три долари. Нехай ми візьмемо курс двадцять шість і п'ять.
Це буде дев'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок на двох. <coughs> Ділимо на два. На одну особу це чотири тисячі вісімсот гривень. Сюди включено проживання, харчування, переліт в дві сторони, трансфер в дві сторони і страхування. Це дуже гарна пропозиція, повірте. А, тому що за чотири тисячі вісімсот гривень ми можемо відпочити в Одесі п'ять днів, але не знаючи з харчуванням в такому варіанті. А, тому що буквально позавчора я дізнавалася відпочинок в готельному комплексі Горгани, це є Буковель, триразове харчування і проживання в економ, <coughs> номері економ коштує сімсот п'ятдесят гривень на людину. А, от, ми платимо за шість ночей, так, шість ночей, чотири шістсот дев'ять, розділити на шість, але сюди вісімсот одна гривня, але сюди входить прожив... переліт, <coughs> та господи, сюди входить переліт, трансфер, коротше, безліч послуг. Я думаю, що такою пропозицією потрібно скористатися кожному. Я коли я мріяла подорожувати, я мріяла подорожувати таким чином, щоб я могла напряму купувати тури від турагентств, бачити цінову політику, виловлювати найкращі пропозиції, не переплачувати турагенціям, тому що я знаю, що коли продукт береться напряму від завода-виробника, <coughs> його ціна йде найдоступніша. І я шукала таку можливість. З такою системою поділився мій знайомий, він мені доніс цю інформацію. Я два місяці моніторила, <laughs> чесно скажу, <coughs> моніторила з різними турагенціями, різні пропозиції порівнювала, дійсно бачила, що е, різниця в ціні, ну, на дешевих турах доларів сімдесят, на, на дорогих турах від тисячі доларів, доларів триста. Дуже крута система. Хочу просто чисто поділитися з кожним, запропонувати кожному, хто хоче цього літа подорожувати навіть в ту саму Турцію, оформити дисконт в таку систему, щоб бачити, коли, що, як, по якій ціні, наскільки це може бути <coughs> зручно і доступно. Якщо ви, наприклад, вже вибрали конкретно, вибрали конкретно готель, ви нажимаєте ще варіанти, бачите, в які дні дійсно коливання йде цін в різні дні. Бачите, один день, одна кількість ночей, <coughs> але йдуть різні ціни триста шістдесят три, триста вісімдесят дев'ять. Це залежить від е, конкретно туроператора, тому що різні туроператори пропонують одні й ті самі готелі для е, системи Advent Travel. Ви хочете, наприклад, купити за найнижчою ціною триста шістдесят три гривні. Нажимаєте, бачите, що це Ця пропозиція актуальна, коли виліт, коли прильот. Нажимаєте «Оформити тур». От, і дивитеся повністю всю, да, всі дані про інформацію. Да? Значить, дата виліта, час, <coughs> приліт і скільки в дорозі. Тоді дата повернення, час, приліт, рейси авіаційні, які йдуть, кількість в дорозі. Є три варіанти. Ці варіанти дають коливання часу повернення. Бачите, міняється час і рейси. І ви вибираєте найзручніший для вас. Сума повністю від туроператора, знижка в мене вісімсот шістдесят три гривні, ну, вісімсот шістдесят три. І резервна сума, вписуємо сто гривень, це на рахунок зміни курсу долара. От сума до оплати йде десять тисяч двадцять гривень. Вписуємо свій телефон, йде страхування житла, читаємо договір співпраці туристичного обслуговування, нажимаємо «Я соглашаюсь», перейти до оплати і повністю, як в будь-якому інтернет-магазині, проходить проплата. Тобто вводимо дані карти, на цій карті повинна бути сума мінімум <coughs> десять тисяч сто двадцять гривень, її морозять, для вас викуповують повністю готель, переліт і на електронну пошту, яка тут буде в вашому кабінеті підв'язана, повністю приходить на протязі дванадцяти годин, повністю пакет документів. А, от, дуже класно, дуже зручно. В найближчому майбутньому хочу це все перевірити особисто на собі, щоб знати, що вам далі говорити і розказувати. А вам пропоную скористатися цією системою, мінімально оформити дисконт, просто промоніторити, подивитися, підібрати, <clears throat> прослідкувати по максимуму, розібратися, дізнатися інформацію по партнерці, тому що тут ще діє партнерка, яка дозволяє на рекомендаціях отримувати додатковий <coughs> основний чи пасивний дохід. От, і приєднуватися до клубу подорожувальників Advent Travel. Знайти мене, якщо є додаткові питання, ВКонтакті Юлія Ховайба, в Фейсбуці Юлія Ховайба, в Однокласниках Юлія Ховайба і в Інстаграмі я також Юлія Ховайба. Я одна така в усіх соцмережах, можете мене знаходити, можете мені писати, можете мені писати в Вайбер, який буде під цим відео. От. Ну, я донесу повністю всю інформацію, ту, яку знаю, буду рада бути для вас корисною. Всього вам доброго, дякую за увагу, до побачення.